Ані сніг, ані дощ не стануть на заваді зимовому футбольному турніру, який щороку проводять на стадіоні «Спартак». Дебютні зустрічі розпочалися зовсім не футбольною дощовою погодою. Тож гравцям цього дня довелося не так показувати професійну майстерність, як повалятися в грязюці.
Тут невозможно м'яча взагалі вдарити. Встановлюється калюжі, грязь, тут травми. Треба грати дуже акуратно, бо чуть десь щось і травма буде. А так, вполне хороша обстановка. Це ще дощик трохи.
На сегодня погода, допустим, немножко нам не повезло, но в любом случае каждый тур у нас как новый разный. Сегодня грязь, завтра снег, послезавтра лед. То есть условия, скажем так, спартанские, но тем интереснее футбол. Вот, ну, во-первых, здесь проявляются все качества, которые нужны футболисту. Это и физическая подготовка. Вот, если это лед, то это координация, мышление. Если это вода, это опять же непредсказуемость. Сегодня сказать, кто выиграет этот турнир, невозможно.
Та для справжніх любителів цього виду спорту це не стало на заваді, кажуть самі футболісти. Про те, що такий турнір є необхідним для підготовки команд, кажуть і тренери. Щоправда, їх також вже вкотре турбує проблема облаштування достойних футбольних майданчиків.
Для підготовки команди такі турніри просто це необхідність. Друге діло, що задається питання, чому ми граємо в таких умовах. Чому до сьогоднішнього дня немає в області немає ні одного нормального штучного покриття? Чому? Треба спитати ті керівники, які працювали 5-10 років назад, чому вони не дали можливість розвивати футбол. Взагалі Житомирська область має стільки талантів на футбольних і дітей талантових, а дати їм треба можливість, щоб вони розвивалися.
Популярність турніру підтверджує і кількість тих, хто цьогоріч взялися його підтримувати. А це громадські організації, мас-медіа і спортивні клуби.
Завданням цього турніру є популяризація футболу як масового виду спорту. І активну участь в цьому приймає також не тільки футбольний клуб «Авангард», але й «Самопоміч» в Житомирському районі Житомирщини.
Однак, попри погоду й проблеми, для кількох сотень учасників і вболівальників це не просто турнір, а свято, яке з нетерпінням чекають. Тож організатори запрошують усіх бажаючих на наступні матчі, які відбуватимуться протягом 7 тижнів щосуботи о 10-й годині.